Міжнародні переговори про мирне врегулювання війни в Україні в Саудівській Аравії вже незабаром відбудеться великий саміт. Скликають його українська та саудівська влади. 5-6 серпня в Джидді зберуться лідери 30 країн, як великих європейських держав, так і країн, що розвиваються. У списку запрошених, який наводить західна преса, зокрема Індія, Бразилія, Індонезія, Єгипет, Мексика, Чилі, Замбія. Усі вони зберуться, щоб обговорити українські ініціативи зі встановлення стійкого і справедливого миру. Саудівську Аравію обрали місцем проведення саміту ще й через те, що принц наступник країни підтримав формулу миру, запропоновану Києвом. Оглядачі зазначають, що тепер розгорілася боротьба між Заходом та Москвою за симпатії країн, що розвиваються. Тож переконати їх підтримати саме українську формулу миру, яка передбачає збереження територіальної цілісності України, відведення російських військ, повернення наших полонених та встановлення тривалих гарантій безпеки, і буде одним з основних завдань цього саміту.